Чому чоловіки не люблять фотографуватися? Я опитала більш ніж 40 чоловіків, щоб дізнатися про це, і деякі відповіді просто мене здивували. І перше, напевно, найобразливіше, тому що вони просто не бачать в цьому сенсу, тим більше, якщо фотосесія коштує дорого в еру телефонів. Друге, це все жіночі штучки. Оці всі позування, милі усмішки на камеру, світерки з оленями. А він чоловік серйозний, він має займатися бізнесом в цей момент, а не оце все. Третє — це виконувати чиїсь команди. Поцілуй, обійми, підійми на руки, зроби так, зроби так. Навіть якщо це в ввічливій формі, все одно це схоже на дресирування. Тобто в його думках я підлеглий, жінка-начальник, а ще й все це приниження бачить фотограф. Ну і п'яте, для них це просто все нецікаве. І якщо для нас година проходить як 10 хвилин, для них це просто ціла вічність. Він думає, ну ти вже зробила свої 10 фото, нащо іще 20? І я не так хотів провести свій вихідний, я міг би пограти в приставку або зібратися з друзями. А ви зараз напишіть, які ще причини ви знаєте, чому чоловіки не хочуть фотографуватися. І пам'ятайте, що це відео не для того, щоб осудити чоловіка, а щоб його зрозуміти. І в наступному відео я розкажу вам, як все ж таки зробити, щоб він прийшов на фотосесію.